Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні середа, третій день тижня, і у нас заняття з грамоти. Минулого тижня ми з вами вивчали новий звук української мови – звук Ґ. Пропоную пригадати цей звук і пограти у гру. Будемо визначати місце звука у слові і відправляти слово у відповідний вагончик потяга. Якщо звук Ґ стоїть на початку слова, тоді саджаємо це слово у перший вагончик. Якщо всередині слова, то у другий, середній, а якщо в кінці слова, то у третій вагончик. Розпочинаймо. Перше слово гава. Де чуємо звук Ґ? Так, на початку слова. Отже, відправляємо слово гава в перший вагончик. Наступне слово дзига. Дзига. Де чуємо звук Ґ? Так, всередині слова. Дзига поїде у другому вагончику. Наступне слово гудзик. Де знаходиться звук Ґ у цьому слові? На початку слова. Отже, відправляємо гудзик у перший вагончик. І останнє слово агрус. У який вагончик відправляємо слово агрус? Так, в середній, тому що звук Ґ розташований всередині слова. На письмі звук Ґ позначається буквою Ґ. Ось так вона виглядає. Буква Ґ може бути маленькою та великою. Наприклад, з великої літери Ґ ми напишемо назву гірського масиву в Україні – Горгани. А тепер пропоную послухати казочку і дізнатися, із яким звуком ми познайомимося сьогодні. Був собі зайчик. Кожного дня він займався спортом. Більше за все йому подобалося стрибати. Виходив він на улюблену галявину й нумо через купини стрибати та й від задоволення вигукувати. Й, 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 й. Який звук виходив у зайчика, коли він стрибав?
Звук Й. Ми не можемо довго протягнути звук Й, отже він приголосний. Приголосний звук Й завжди м'який. Пропоную вам пограти і потренуватися знаходити звук Й у словах. Я буду називати слова, якщо почуєте звук Й, плесніть у долоні один раз. А якщо немає звука Й у слові, плесніть два рази. Розпочинаймо. Майка, піраміда, йогурт, молоко, лінійка, олівець, клей, йод. А тепер ми з вами розберемось, із яких звуків складається слово чайка. Отже, перший звук у слові чайка – це звук Ч. Вимовте його разом зі мною. Ч, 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 Ч. Звук Ч ми не можемо довго протягнути. Вимовляється він твердо, отже, це твердий приголосний. Позначаємо цей звук фішкою з однією рисочкою. Наступний звук у слові чайка. Звук А. А. Цей звук можна проспівати, протягнути. Звук А голосний. На схемі позначаємо голосний звук фішкою з кружечком. Наступний звук після звука А у слові чайка чайка. Це звук Й. Він приголосний, який завжди м'який. Позначаємо його на схемі фішкою з двома рисочками. Після звука Й у слові чайка ми чуємо звук К, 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 К. Цей звук не можемо довго протягнути, він приголосний, вимовляється твердо. Отже, приголосний твердий. На схемі позначаємо звук К фішкою з однією рисочкою. І останній звук у слові чайка Звук А. Він голосний, на схемі позначаємо його фішкою з кружечком. У слові чайка всього п'ять звуків, два голосних, два твердих приголосних і один м'який приголосний. Погляньте уважно на малюнок. Знаєте ви, хто це? Це йорж, рибка така. Де живе йорж? Йорж живе у глибокій річці. Ось таке речення можна скласти за малюнком. Пропоную скласти схему цього речення. Йорж живе у глибокій річці. Перше слово в реченні – йорж. Хто? Йорж. Це слово назва предмета. Позначаємо це слово карткою з однією довгою лінією. Оскільки це слово перше в реченні, додаємо ще ось таку маленьку рисочку попереду. Наступне слово живе. Що робить? Живе. Це слово назва дії предмета. Позначаємо слово живе карткою з двома довгими лініями. Наступне слово у реченні – це маленьке слово-помічник у. Воно необхідно у реченні для сполучення слів. Позначаємо це службове слово у спеціальним значком, ось таким. Наступне слово у реченні – слово глибокій. У якій? Глибокій. Це слово назва ознаки предмета. Позначаємо це слово карткою з трьома довгими лініями. І останнє слово в реченні – річці. Що річка? А у нашому реченні слово річка змінює свою форму. Річці. Це слово назва предмета. Позначаємо це слово карткою з однією лінією. Наше речення закінчилося. Ставимо крапку. Скільки всього слів у реченні? Так, всього п'ять слів. На письмі м'який звук «й» позначається буквою «й». Ось так вона виглядає. Нагадує букву «и», але зверху має капелюшок. Отже, буква з капелюшком – це «й». Літера «й» може бути великою та маленькою.